Прилетіло, як я вважаю, СПГ. От. І великий уламок влучив в мене. По суті, я сидів на той момент в самому багі, ну і при тому, як СПГ прилетіло, ну, хоч це було далеко, але я вирішив все-таки з машини випасти, до землі прижатися. Ну і коли я вже випав з позиції сидячи на траву, почав підніматися, наліво я сперся, а ну, направо коли спирався, то вже в багі вперся. Повертаю голову, а ну, культяпка. Вже по відчуттях культяпка, а знизу рука просто висить. Я оцінив, виходить, рану, оцінив ситуацію, що в мене займе надавання собі допомоги близько 2,5 хвилин. А при такому пораненні це, ну, критично, тому що є всього там секунд 80-90, і потім втрата свідомості. Так як достатньо високо поранення було, то на руку турнікет треба було б накладати як на ногу, повністю розправивши. Але я ж був на евак автомобілі, і за мною був медик. Я йому просто повідомив, що я 300-й, то просто побіг до баги, дістав турнікет, наклав його, і далі він сів за руль перший раз на ті багі і добрались до точки більш-менш безпечної з точки зору, що туди вже менше прильотів, і плюс в нього там його магічний рюкзачок з усім-усім на світі. Патронатна служба звернулася через 4 години. Через 2 години я вже був прооперований, стабільний, ну, вже все було окей. На реабілітацію сюди я попав десь місяць, може трохи більше. На той момент, виходить, я вже місяць був як в санаторії, і там теж своя була реабілітація, але вона більш була оздоровча, а не професійна. Ну, наприклад, як тут. І суть була в чому? Я ходив з бандажем, у мене було, ну, 90 градусів, трошки більше це вже з боллю. Руку я міг тримати тільки так і в цю проекцію повернути. Тут, в принципі, за перші 4 дні я зміг її розігнути трошки більше, чим вона розжималася з боллю, більше, і перестав носити бандаж. Ну, тобто мені вистачало, ну, вже м'язової сили, щоб носити його. Трохи зменшилась кон'юнктура в плечі. Я можу її, в принципі, біля себе тримати. Уже можу оперувати біля роту, бо раніше десь так, і, ну, і так, і все. Оце її амплітуда була. Там на кінець то рух за спину з'явився. Розгинається вона набагато більше без болі.
Потім пальці, я можу на кінець в кулак його, ну, якесь подобія кулака зжати, бо до цього в мене, виходить, мізинець просто якби торчав, він, ну, нікуди не ходив. При тому, що колектив молодий, тут професіонали працюють. Ну, це відчутно, це по-перше. По-друге, я не думаю, що в Києві ще є таке місце, от, що могли б надати настільки якісні послуги. Це перше. Друге, це колектив як і самих працівників, так і загальна атмосфера. Тобто те, що в суспільстві вважалось би, о, це каліки, інваліди, все, біда, біда, все пропало. Тут такого немає. Тут, ну, приємно з людьми спілкуватись в тому плані, що гражданські б уже б на собі як там хрест поставили, там би меланхолили і так далі. А люди тут просто, ну, комарик укусив, бігав по посадках, комарик укусив, пройде, заживе. Тут навіть інше. Прогнози дають, ну, до прикладу просто там, наприклад, 8 місяців. Ні, я хочу через 4, а по факту можуть і через 3. Ну, то есть тут трошки навіть краще, ніж ти очікуєш або хотів би. І люди вже такі, ну, щось якось довго, щось якось довго, а всього проходить кілька днів, а, ну, функції нові з'являються і з'являються. Ну, це супер, це просто супер.